Знову сталося: серед купи вкладок, десятків вікон і незліченних непрочитаних повідомлень ви знову втратили курсор. Може, він ховається в кутку екрану, але, нічого не виділяється. А якщо у тебе Mac підключений до декількох моніторів, курсор може бути взагалі де завгодно. Скажи начальству, що дедлайни доведеться перенести, тобі знадобиться час, щоб його знайти. Але перш ніж зіпсувати свою репутацію, є кращий спосіб. Ну, насправді, кілька способів, але один з них куди веселіше. Щоб позбавити себе від цієї проблеми в майбутньому, спробуй Googly Eyes – безкоштовний додаток, яке додає, так-так, пару очей кульок в рядок меню твого Mac. Googly Eyes – це творіння Сіндре Сорхуса, розробника, чиї програми ми вже не раз згадували. Сорхус створював стікери для рядка меню, інструменти для налаштування відстані між іконками, простий спосіб швидкої зміни браузера за замовчуванням, додаток для розширення кількості підтримуваних Shortcuts розширень і навіть інструмент, що робить Finder схожим на провідник Windows. Googly Eyes трохи відрізняється, оскільки його ідея надзвичайно проста. Після встановлення та запуску програми на панелі меню Mac з'являється пара мультяшних очей. Ці очі стежать за курсором, рухаєш мишею або проводиш пальцем по тачпаду, очі йдуть за ним. Поки я друкував цей абзац, мій курсор зник. Замість того, щоб кидатися в пошуках, я просто глянув на очі в рядку меню, побачив, що вони дивляться в праву частину екрану, і посунув миша вліво, курсор тут же з'явився. Клацаєш мишею або тачпадом, очі моргають. Це і забавно, і корисно. Ось і вся магія. Якщо тобі нудно, можеш підвести курсор прямо до очей і трохи побешкетувати. Якщо провести курсором між ними, очі стануть косими, а якщо змістити курсор ближче до одного ока, він відсунеться від іншого. До речі, в macOS вже є вбудоване рішення для пошуку курсору, потрібно його потрясти. Якщо швидко посувати курсором, він не тільки стане помітніше, але й тимчасово збільшиться в розмірах. Відмінна функція, але не ідеальна, іноді тряска не допомагає, особливо якщо працюєш з декількома моніторами або потрібно трясти сильніше, ніж здається. У таких випадках пара пильних очей в рядку меню може здорово виручити. Googly Eyes дуже простий в налаштуванні, але у Сорхуса є кілька порад, якщо щось піде не так, якщо після запуску програми очі не з'являються в рядку меню, спробуй закрити інші додатки з цього рядка. macOS іноді ховає іконки, якщо їх занадто багато, особливо на невеликих екранах. Якщо App Store у тебе не працює, додаток можна завантажити безпосередньо з сайту розробника, але врахуй, автообновлення в цьому випадку не буде, і Сорхус оновлює версію на своєму сайті тільки раз на рік.